На одеському пляжі затримали крадія іноземця, який обікрав жінку, удаючи залицяльника. Романтичний підхід обернувся кримінальною справою. У Київському районі Одеси на одному з пляжів правоохоронці затримали тридцятип'ятирічного іноземця, який, удаючи ввічливого співрозмовника, викрав у відпочивальниці золотий ланцюжок із кулоном. Подія сталася у вечірній час вихідного дня. Зловмисник, громадянин однієї з країн Закавказзя, що мав раніше проблеми із законом, шукав потенційних жертв серед жінок на узбережжі. Помітивши сорокадворічну одеситку, він підійшов із люб'язною розмовою, намагався обійняти жінку, а в той момент непомітно зняв із шиї прикрасу. Здобиччю довго не тішився. Завдяки швидкій реакції потерпілої та оперативним діям поліції крадія затримали по гарячих слідах. У нього вилучили викрадену прикрасу, а самого чоловіка затримали в процесуальному порядку.
Слідчі повідомили чоловіку про підозру у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.